Павлова Марія про кохання. Де знайшов ти цей чудовий дар, що сильніший за казкові чари? Я з тобою завжди вище хмар, і, на щастя, зовсім це не мара. Дивимося ми удвох на зорі, ніжно посміхаєшся мені. Ти і я, цього нам двом доволі, щоб сказати всім нещастям ні. У своїх обіймах зігріваєш полум'ям кохання знову ти. І від небезпеки не тікаєш, прагнеш завжди досягти мети. Ти для мене, любий, неймовірний, ніби янгол чи ласкавий бриз. І тобі я завжди буду вірна, адже це кохання, наче приз. Розпалив багаття почуттів ти, і тепер без тебе я не зможу. Я люблю, коли даруєш квіти, чи коли ласкаво щось шепочеш. В мене в серці полум'я палає, коли поруч ти, коли немає. І тому весь світ давно вже знає, що тебе я палко так кохаю. Я з тобою, це обов'язково. Що було б без тебе, я не знаю. І, хоча зустрілись випадково, я тебе, мій милий, так кохаю.